У самому серці Кьольна, серед шумного натовпу, блиску вітрин, тіней сучасності, височіє він. Гігант з каменю. Гострі шпилі, мов пробивають небо, а фасад здається живим, сотнями очей, рук, крил, поглядів. Це Кельнський собор, символ міста, національна святиня, один з найвеличніших готичних соборів у світі. Станьмо ближче, дозвольмо історії говорити. Його будівництво розпочалося ще в тисяча двісті сорок восьмому році. У той час Кельн уже був важливим торговим релігійним центром, а собор мав зберігати одну з найцінніших реліквій християнства – мощі трьох волхвів. Кажуть, сам імператор Фрідрих Барбаросса подарував їх місту, і для цих мощей мали створити храм, гідний небес. Та будівництво затягнулося і затягнулося настільки, що це стало легендою в шістсот років. Уявіть собі, покоління за поколінням жителі Кельна народжувалися і вмирали, а собор стояв недобудований. Його силует нагадував не про тріумф, а про невиконану обіцянку. Мені це нагадує Саграда ді Фамілія в Іспанії. Але в дев'ятнадцятому столітті, коли Німеччина шукала свою ідентичність, люди згадали про свій готичний велетень. У тисяча вісімсот вісімдесятому році дві вежі здійнялися до неба на висоту сто п'ятдесят метрів. Тоді це була найвища будівля світу. Уявіть собі, навіть Ейфелева вежа ще не існувала. Собор не раз був під загрозою. Під час Другої світової війни Кьольн був майже зруйнований, але собор уцілів. Існує легенда, що під час війни храм берегли як географічний центр, хоча його поранили уламками, пожежами, бомбами. Він вистояв. Його шпилі стирчали над руїнами, як нагадування. Навіть у темряві віра і краса залишаються. І навіть сьогодні собор не завершений. Його постійно реставрують, бо Кельнський собор – незакінчена будівля. Це нескінченна історія. Його називають вічним будівництвом. А у народі кажуть, якщо собор колись буде повністю завершено, настане кінець світу. Я сподіваюся, що його завершать раніше, ніж буде кінець світу. Тепер звернемо увагу на головне – архітектуру Кельнського собору. Саме вона робить цей храм унікальним і справді величним. Автором проекту став Герхард фон Ріле, архітектор, закоханий у французьку готику. Він узяв за зразок собор Паризької Богоматері та насамперед Армянський собор, але хотів зробити ще масштабніше, ще грандіозніше, і йому це вдалося. Фундамент Кельнського собору закладено за французькою технологією. Масивні основи, стримані арки, ідеальна симетрія. Усе для того, щоб висота не зруйнувала гармонію.
Основний задум архітектора – зробити храм, що не стоїть, а злітає вгору. Тому у конструкції загострені стрільчасті арки, ребристі склепіння, контрсфори і аркбутани. Це не просто інженерія, це філософія готики, спрямованість душі до неба. За легендою, сам король Ада з'явився до архітектора у сні та приніс креслення собору в обмін за його душу. Майстер погодився, аби збудувати храм, що переживе століття. Відтоді обличчя диявола сховане серед прикрас фасаду, як нагадування про ціну величі. Вежі собору здіймаються на сто п'ятдесят сім метрів. Це був найвищий будинок світу майже чотири десятиліття. Вежі закінчуються витонченими шпилями, які мовби пробивають небо. Навіть сьогодні, попри хмарочоси, коли стоїш біля нього, здається, що все інше мініатюрне. І правда, ви бачите, він просто не може, е, поміщатися ні в кадрі, ніде. Просто треба відійти на декілька кілометрів назад, щоб він міг поміститися повністю. Фасад собору – найбільший готичний фасад у світі. Він прикрашений десятками барельєфів і сотнями скульптур. Зупинимося і придивімося на скульптури, бо насправді ми вже стоїмо перед книгою. Кожна ніша, кожен виступ, карниз – це частина великої кам'яної біблії для неписьменних. На головному порталі сцени зі страстей Христових, фігури висічені з надзвичайною майстерністю. В них видно складки одягу, напруження рук, сум або захват на обличчях. Камінь здається живим. Особливо вражає сцена страшного суду. Праворуч блаженні, що підносяться до небес, ліворуч засуджені, яких тягнуть до пекла. Там і багатії, і воїни, і монахи. Це нагадування кожному, хто входить. Твоя душа важливіша за титул. Скульптури святих стоять уздовж фасаду та по всьому периметру. Вони як живі. Хтось тримає книгу, хтось меч, хтось долоню молитви. Деякі з відкритими устами, ніби щось говорять. Це не просто іконографія, це діалог. Горгульї або водостічні фігури – інша мова скульптури. Їхні гротескні форми – леви, змії, мавпи, демони – наче наглядають за будівлею. Їхнє завдання – не лише гнати дощову воду, а й лякати злих духів. У середньовічній уяві собор мав бути фортецею віри, і горгульї були його сторожами. В одному з філонів на південному фасаді можна знайти її автопортрет архітектора Філіпа фон Цюльпіха. Він зобразив себе серед майстрів, скромно, але назавжди залишив услід у камені. А ще є нові фігури. Наприклад, у двадцятому столітті на фасаді з'явився портрет художника Пітера Пауля Рубенса. Його включили як данину геніальному живописцю, народженому в цьому регіоні. І це ще не раз нагадує, собор не замкнутий у середньовіччі. Він продовжує дихати та змінюватись. Сьогодні пощастило попасти прямо під концерт. Так що, я думаю, розповідати Під цей музичний супровід це ще прекрасніше. Коли ти заходиш усередину Кельнського собору, перше, що тебе вражає, це висота. Тут простір не просто великий, він спрямований вгору, до неба. Склепіння займаються на понад сорок три метри. Це висота п'ятнадцятиповерхового будинку. Але тут вона не тисне, а навпаки, звільняє. Всюди відчувається вертикаль. Стовпи, арки, стрільчасті вікна. Архітектура немов підказує. Поглянь угору, подумай про вічне. Саме це було завданням готичного мистецтва. Не просто будувати, а будити дух. Вітражі, немов очі храму. Їх тут майже десять тисяч квадратних метрів. Світло проходить крізь кольорове скло і оживлює темний камінь навколо. Найстаріші ще з тринадцятого століття. Вони зображують біблійні сцени, святих апостолів, а також святих, покровителів Кьольна. Один з найвідоміших вітражів – сучасний. Художник Герхард Ріхтер у дві тисячі сьомому році створив його з понад одинадцятью тисячами кольорових квадратів. Абстрактний, без фігур, без біблійних сцен, лише колір і світло. Він викликав скандал, але став згодом символом. Собор – це не музей, а живий організм, що розвивається, от як зараз під цю музику. Уздовж нефу капели, у кожній своє дихання, своя історія. Тут статуя Марії з немовлям, там сценка розп'яття, трохи далі скульптури єпископів-воїнів, а десь сучасна інсталяція світла. Старе і нове тут не воюють, вони співіснують. В голові храму головний вівтар. Він не бароковий, як у багатьох європейських церквах. Він стриманий, готичний, спрямований вгору. За ним золота труна. Це релікварій трьох волхвів, коштовна скриня, створена у дванадцятому столітті. У ній, за легендою, покояться рештки трьох мудреців зі Сходу, які принесли дари немовляті Ісусу. Кожен з трьох ярусів цього релікварію вкритий фігурками, емаллю, коштовними каміннями. Це не просто артефакт, це шедевр середньовічного ювелірного мистецтва. Всередині собору також безліч скульптур. Частина з них ранньоготичні, тонкі, витягнуті з м'якими обличчями, інші барокові, з виразним драматизмом. Тут є скульптури апостолів, єпископів, навіть королів. Особливу увагу привертає п'єта, зображення Богородиці, яка тримає на колінах тіло Христа. Це не канонічна, а дуже людська сцена. Її обличчя – це не велич, а біль. Скульптура мовчить, але змушує тебе зупинитись і відчути. У соборі звучить музика. Один із головних органів на південно-західній стіні майже на п'ять метрів заввишки. Його голос заповнює простір, ніби повітря вібрує. У деякі дні тут можна потрапити на безкоштовний концерт органної музики. І це вже зовсім інший вимір переживання храму, якраз на який я попала і дуже добре це відчула на собі.
Дивіться, яка тут підлога просто неймовірна. Мозаїка.
Тут є оглядовий майданчик, понад п'ятсот сходинок, але на горі винагорода – панорама Кельна, Рейну, горизонт без меж. Кельнський собор – це місце, де історія вдихає на повні груди, де архітектура перетворюється на молитву і де серед каменю і скла час ніби зупиняється. Так що я тут гостя, але вас все одно теж запрошую сюди прийти. Тут е, не потрібно платити за вхід, безкоштовно, тому тут, напевно, ще більше людей знаходиться. <laughs> Так що приходьте обов'язково, щоб побачити, я б сказала би, цього велетня. От, look around і до нових зустрічей!